Доброго дня! Сьогодні ми з вами згадаємо додавання та віднімання звичайних дробів. В даному випадку нам треба додати звичайний дріб 1 четверта та мішане число 5,3. Згадаємо, що дію додавання, так само як і віднімання, ми починаємо із додавання цілих частин. В першому дробі у нас ціла частина нульова, в другому 5. 0 плюс 5 буде 5. Далі ми приступаємо до додавання дробових частин. Для цього нам треба додати чисельники і суму отриману записати на місце чисельника нового дробу. Знаменники, оскільки у нас вони однакові, ми залишаємо той самий. Маємо 5 цілих, 1 плюс 3 – 4 четвертих. Пам'ятаємо, 4 четвертих, тобто 4 розділити на 4 – це одиниця. Одиниця та ще 5 одиниць, получається 6 одиниць. Згадаємо віднімання за допомогою цих же самих дробів. Віднімемо від 5,3 дріб 1 четверту. Аналогічно 5 мінус 0 – 5. Знаменник дробу той же самий. Чисельники віднімаємо від 3, віднімаємо 1. 5,2 четвертих. 2 четвертих, якщо ми поділимо ціле число на 4 і візьмемо таких частин 2, то це те саме, що половина, тобто 1 друга. 5,1 друга. Ось так.